Досі лишається непідписаним законопроект номер сто тринадцять сімдесят дев'ять Д про заборону мобілізації обмежено придатних хлопців. Сьогодні четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А на сайті Верховної Ради ми бачимо те, що ми бачимо останні півроку. З п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року закон направлено на підпис президенту України. Тобто він проголосований депутатами, прийнятий, прийнятий Верховною Радою, бачите, ще дев'ятого десятого. Але досі, саме з цього числа, досі нічого не зроблено для того, щоб цей закон почав діяти. З огляду на те, що президент закон не підписує і не відправляє назад до Верховної Ради, тому і голова Верховної Ради його не може підписати, люди організували ініціативу підписати петицію до президента України, щоб він вжив заходи і підписав даний закон. Просимо вас, пане президент, підписати закон номер сто тринадцять сімдесят дев'ять Д, який звільняє від мобілізації військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ця петиція набрала необхідну кількість голосів. І статус у неї на розгляді. Це крик душі людей, які використали всі можливі доступні їм інструменти впливу на цю ситуацію. І що? А воз і нині там. Жодної реакції, жодних пояснень. Суцільна тиша. Величезні питання викликає реалізація базових прав громадянина в Україні. Величезні питання. Посилання на картку законопроекту та на петицію лишаю тут в коментарях. Подивіться на власні очі, якщо вам це цікаво.